Я дуже відвикла знімати влоги. І тут вже наша ялиночка, красуня, в горщику засохла на другий день, після того, як ми її купили. Новий день, новий конверт від пана Привида.
Пан привид ось він.
Дуже кастомний костюм привида у Арона.
Так. Зараз тут дуже на початку заклеїли. Другий привид тридцятки загадує загадку, що кидають тоді, коли це потрібно, і піднімають тоді, коли вже не потрібно. Ну, багато чого. Якір.
Так.
Без монтажу. Розпечатую.
То так довго буде, Арчі.
Бум! Барселона. Що собі амбрела? То парасоля. Парасоля пістолет. А де ти то все знайшла? Подарки для мужчины на 30 лет? Нічого собі. Де ти ці ідеї береш? Цікаво. Як з мене люди не будуть сміятися.
Так, <clears throat> польські андрути з згущеним молоком. Таке от млечко я купляла. Ну, побачимо. Ну, щось таке вийшло на виході. Хай постоїть, напевне, пропитається. Добрий ранок, 24 грудня. У мене зараз таке полегшення, я ніби залік здала. Сьогодні в Данила день народження. І весь цей час, чому я не знімала, тому що я знімала Данилові фільм до його 30-го дня народження. І це в мене займало абсолютно весь мій час. Яка моя різдвяна піжамка? І тапочки різдвяні. І як я вже казала, я зробила цей фільм. Я його домонтувала, я супер рада, що це вже не надвисає у мене над головою, що я не встигну, не дозніму, не домонтую. На жаль, він не буде доступний для широкої аудиторії, але якщо ви десь будете в мене в гостях, можливо, я вам його і покажу, тому що це щось таке на межі крінжатіни жорсткої. Так, день народженський сніданок для Данила.
Я думаю, то моя голова.
Вітаємо тебе з днем народження цим сніданком.
Дякую.
Задавай. Пам'ятаєте з мого першого влогу цьоцю, цукерню у цьоці в нас тут біля дому? Вона мені зробила тортик для Данила на день народження і написала тут 30. Уроджини Данила. Свій день народження Данило вирішив до приходу людей попилососити все своє лего. Основна частина лего — маленьке різдвяне село.
Покажи людям.
І ця нова Лімакс штучка ще крутиться. Тут такий Санта-Клаус по колу крутиться.
Святий Миколай.
Що, Данило, куди ти йдеш з цією рушницею?
На полювання.
Ми вже відправляємося в ресторанти. Есторанти.
Ми прийшли в ресторан, і Данило ходить з рушником. Хоче вбити всіх офіціантів. Добрий день в нашому новорічному влозі. Завтра новий рік, і ми будемо повністю його мати круту паті на мене, Данила і чорно-білого.
Мега круту паті. Двох людей.
Ми плануємо приготувати щось special, і Данило обіцяв мені навіть допомагати готувати нам вечерю новорічну. Ми зараз їдемо в пошуки лобстера в Кракові. Ти excited вже новорічним вечором?
Я знаю, що ми не знайдемо зараз лобстера, і я тому дуже не excited.
А я знаю, що ми, може, знайдемо. Добрий ранок. На календарі 31 грудня. Цієї ночі стріляли салюти. Оскільки в нас жахлива фобія від всяких вистрілів, то у нас була супер весела ніч. Їдемо на наш фінальний хайк цього року. У мене вже такий новорічний манікюр. Все, ми приїхали в Шарнов. 30 хвилин їзди від Кракова, і ми в лісі, біля залізниці. Блін, песик какає, перепрошую. От бачите, друзі, неважливо, чи ви на природі, чи в лісі, чи на хайку, прибирати за вашим пупілом треба завжди. Пам'ятайте про це.
А Данило тепер носить то. Вона для вас, підписників, така, типа, прибрала какулеті і така, ой, треба прибирати в лісі.
Кажеш.
І потім що? Я їх маю нести, блін.
Я подарувала Данилу на день народження дзигарик, це годинник по-польськи, і тим самим створила собі клопоти. Бо Данило тепер підсів на всякі ютуб-канали про різні дзигарки, і він тепер вибирає собі якийсь швейцарський механічний годинник. Ти хочеш сказати, Данило, про механічні годинники?
Це дуже класно, насправді.
Дякуємо. Ось така от корисна інформація від Данила сьогодні.
Ну і дівчата, якщо ви хочете подарити подарунок своєму чоловіку, найкращий аксесуар — це не браслет, не підвіска, а іменно годинник.
І так, друзі, ми похайкали наш новорічний хайк. Заїхали в пекарню за хлібом, випічкою і брауні. Їдемо додому зараз робити смачненький сніданок. І попереду нас чекає веселе прибирання.
Tuna melt sandwich with kimchi. Кого Неспресо Міні і хочете зробити лате, а воно сюди не влазить, я недавно для себе відкрила лайфхак, що цю штуку можна зняти і підставити сюди високий стаканчик. А ми, до речі, пробуємо нові капсулки від Starbucks. Blonde Espresso Roast. Нормальні, нормальні капсулки. Данило заразив мене своєю сонною хворобою. Тепер я теж жахливо хочу спати. Ми поїли і стало ще гірше. Спочатку було куча енергії щось прибирати, робити, зараз енергії такі от приколи. Артилерія, патчі, щоб зволожити трошки очі і не хотіти так сильно спати. Ти точно не хочеш патчі? Вони зразу освіжають. Що ти робиш, Данило? Скільки тобі років виповнилось недавно? Це, друзі, я з бровами. Їду додому, як мене добре видно. Мене підписали ще на ламінування брів, так що я ще й з ламінованими бровами, перший раз в житті. Запаркувалась. У нас тут шумова завіса, щоб Арон не боявся вистрілів. І я вже починаю проважати старий рік. Мій новий любимий бокал магічного світу Гаррі Поттера. І я починаю з солодкого москато. Шампанське! 6 годин до Нового року. Данило поїв канапочку з чаєм. Я приготувала нам холодні закуски.
Класику всіх класик. Найкращу канапку в світі, яку я сьогодні з'їм всі, що ви тут бачите. До речі, дуже мало їх. У нас немає запасних.
Запасних немає.
Ти жартуєш. Ти ж казав 20 холодильник.
Не жартую. І ми дивимося сам удома, чекаємо на гостей. Ну що, з наступаючим! Уї! Тримай. Я зробила новорічний макіяж. Зробила новорічний макіяж. Ці от синяки від Чима новорічні.
А не синяки під очима Це новорічний макіяж.
У мене така festive футболка, я вже 100 разів її показала. Ми нарешті вирішили, здецидували з Данилом на кавусю, одну на двох. Ти готовий, старенький, пити каву після 6 вечора?
Другу за день. Я ніколи так не п'ю, але це новий рік.
Ну давай. Це новий рік, уху!
У-ху,
Мега party!
Блін, накладеш тут, типа, таке світло моргає, гіфки та людей, типа, ми такі уф.
Я інших людей ще тут можу накласти, ніби в нас така туса. Уху!
Типа це віскарик жорсткий.
Гей, гей! Перерва на ланч. Зараз я вам покажу, що я їм. Ось така от паста з куркою. Я її купила вже готова. Макарони з песто грильованим курчаком. Не рекомендую. Жахливо просто на смак. Просто жах. Хотіла вам показати, що мені подарувала моя подруга на Миколая. Такий адвент-календар Friends колаборації з Revolution. Тут набір косметики. Дивіться, це армаділо. Зараз, секундочку, я відпишу по роботі. <clears throat> Happy Monday! Перший робочий день у новому році. З чим я вас і вітаю. У мене такий светр є, я себе почуваю дуже вчителькою. Що, ви виставили вже цілі перед собою на 2023? Десь в одному з моїх перших влогів пару місяців тому я казала, що працюю над дуже нецікавою задачею по роботі, мені треба створити презентацію. І я її ще не завершила. Боже, я себе ненавижу, це просто ненавижу. І сьогодні, в перший день робочий нового року, я сідаю і завершую цю срану презентацію. Чесно. Ну все, мені пишуть по роботі. Рада була бачити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До речі, як вам, напишіть, як вам мої заламіновані брови. Перший раз їх ламінувала. Такий от броу-блог. See ya!
А, наче. Та бо ти мене забакланила, що можна після того розказувати?
Та як я тебе забакланила? Я вчителька. Добрий день. Ну, це от таке, знаєте, Белла Хадід style.